І от коли ми просимо всього, що написано в Біблії, Він вислуховує нас. Це перше. А друге, а коли ми знаємо, що слухає нас, чого б тільки ми не попросили, то знаємо, що одержуємо те, чого просили в нього. Знаємо, що одержуємо те, чого просили в нього. Коли ми знаємо? Саме в цей момент, коли ми прохаємо. А коли ж ми одержуємо? Саме в цей момент, коли ми просимо. І в четвертому вірші ми прочитали, саме так ми перемагаємо обставини. Розумієте? Це щось е, е, про, каже нам саме зараз. Розумієте, коли ми розмірковуємо над тими важкими обставинами, в яких ми опинилися, ми думаємо, ну як це може бути? Ну через кого це прийде? А там хтось зник, а там хтось захворів, а там сталося щось таке непередбачене. Як з цього вийти? Стійте! Ми зараз не розмовляємо, не розмірковуємо над нашою перемогою. Бо наша перемога – це наша віра. І Слово Боже тільки що сказало нам, що ми перемагаємо ці обставини завжди, коли просимо, і це саме наша віра. Дивіться, якщо ми повернемося в Євангеліє від Матфія, двадцять перший розділ, і тут Ісус розповідає, тут ми бачимо розповідь про те, як Ісус звелів смоковниці, щоб вона засохла і щоб більше ніхто в світі не отримав від неї плоду. Тому що він розгнівався на неї. Що зробили його учні? Вони здивувалися. Але дивіться, що їм відповідає Ісус. А учні, побачивши це, здивувалися та говорили, як швидко всохло це фігове дерево. <laughs> Розумієте? Швидко, швидко. Ісус же промовив у відповідь їм, по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки, як із фіговим деревом, а якби й цій горі ви сказали, порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите,